Колись дуже давно у самому серці сивих Карпат, де вітер співає свої найдавніші пісні, а смереки шепочуть таємниці, жила собі маленька мавка на ім'я Лісана. Її волосся було, наче туманний серпанок, а очі зелені, як молоді листочки. Кожного ранку, тільки-но сонечко поцілує гірські вершини, Лісана прокидалася. Вона розчісувала своє туманне волосся, з усмішкою бігла стежкою і віталася з усім лісом. Доброго ранку, ліс! Доброго ранку, мій дзвінкий струмочку! Привіт, жайворонку! Як співалося сьогодні? І ліс відповідав. Він шелестів, дзвенів, сміявся у кожній краплинці роси. Лісана чула серце лісу і співала з ним пісню життя. Але одного ранку щось сталося. Коли Лісана розплющила очі, все навколо раптом замовкло. Жодного співу пташок, жодного шуму води, що весело бігла по камінчиках. Навіть вітер не ворушив жодного листочка на деревах. «Ой, що це таке?» – злякано прошепотіла мавка. Її маленьке серце затьохкало, як перелякана пташка. Вона торкнулася стовбура високої ялинки, а той був холодний і мовчазний, ніби заснув глибоким сном. Підійшла до струмочка, а вода в ньому стояла, наче дзеркало, не рухаючись і не дзюркочучи. Невже ліс образився? Сумно подумала Лісана. Мавка сіла на великий сірий камінь. Із її очей покотилися прозорі, як росинки, сльози. «Як же я тепер почую пісню світу?» – шепотіла вона крізь схлипи. Раптом старенька мудра смерека, чиї гілки пам'ятали безліч зим і бачили багато чудес, лагідно промовила: «Не плач, дитино, ліс не помер, він просто засумував».
Чому? Крізь сльози запитала Лісана. Бо ніхто його більше не слухає, відповіла Смерека. Її голос був, наче шепіт вітру. Усі біжать, говорять, шумлять, а ніхто не чує, як він дихає, як росте кожна травинка, як б'ється його велике серце. Він сумує за увагою. Лісана замислилась. Як допомогти лісу, коли всі навколо тільки шумлять і ніхто не хоче зупинитись? Вона так хотіла повернути лісу його прекрасну пісню, але не знала, як це зробити. У цю мить тихо з гілки спустилась мудра сова. Її великі, жовті очі блищали, наче дві нічні зірочки, сповнені давніх знань. Щоб повернути лісу його чарівні звуки, тихо і спокійно промовила сова, треба спочатку навчитися чути тишу. Але ж у тиші нічого немає, мудра сово, здивувалася мавка, розширивши свої зелені очі. Сова мудра лише таємниче усміхнулась і відповіла: Є, дитино, там живе найголовніше. Просто послухай. Закрий свої очі і відчуй світ навколо себе, глибоко, глибоко всередині. Лісана слухняно заплющила очі. Спочатку вона чула лише биття свого маленького серця, яке пульсувало так швидко від хвилювання. Потім, через деякий час, вона почала розрізняти ледь помітний подих вітру десь далеко-далеко. Ще трохи і почула, як легенько торкнувся один листочок іншого, наче вони віталися поміж собою. І раптом у цій дивовижній, глибокій тиші вона почула музику. Вона йшла не ззовні, не з гір чи з неба, а зсередини нею самої. Це була мелодія, схожа на дзвінкий спів річки, радісний пташиний щебіт і сонячний сміх водночас. Це була пісня світу, що жила в ній. Лісана відчула, як її серце наповнюється теплом і радістю.
І сталося справжнє диво. Щойно Лісана почула цю внутрішню музику, ліс ожив. Зашелестіли дерева, наче вони нарешті прокинулись від довгого сну. Струмок знову побіг, весело дзюркочучи та співаючи свою пісеньку про камінці й воду. А жайворонок злетів високо в синє небо, співаючи свою найрадіснішу пісню, яка розносилася над усім карпатським лісом. "Ти зробила це, Лісано", промовила Смерека, наче співаючи. "Ти повернула лісу його голос і музику, відродила його велике серце". Мавка лише променисто усміхнулась у відповідь. "Я просто навчилась слухати".